Привіт! Ви на каналі Дем'ян двадцять три К, і це вже друга частина альтернативного майбутнього світу. Ставте лайк на канал, приємного перегляду. Зараз це все виглядає так. У нас з'явилися нові країни. Османська імперія, Сомалі і Болівія. А ще Уніту, про яку я забув розказати вам, яка розширилась. Нове королівство. Появилося королівство Іспанії. І воно розростається. Тимчасово виглядає це все так. Італія почала захвачувати ці всі території, Балеарські острови, просто не пам'ятаю, як називається. І починає досягати до Франції. І планується війна. Французько-італійська, Велика італійська війна. Італія починає атакувати на більшість Європи. Починає атакувати на Францію, знімати ці всі території. Іспанія ці території заколонізувала і захватила ще ці от території. І зараз захватив Іспанія в ці території. Но в нього, но Італія оце все захватила. І почала захвачувати грецькі колонії і саму Грецію. Потім напали на, на Австрію. Потім, потім почали розростатися тут. І потім появляється Угорщина. Угорщ... Появилося королівство Угорщини. І захватило ці от території. І вступило в війну. Що ж почалося, що ж об'єдналося з Австро-Угорщиною. Вони об'єдналися в Австро-Угорщину і почали повстання проти Італії. І Італія от захватила всю Іспанію і куски, і куски Югославії, і кусок Сицилії, і Валету. Зараз покажу, як це після війни виглядає. Після війни у нас це виглядає так. Італія розрослася до Західної Африки, а, а бербери почали відсухатися.
Італія стала тепер офіційно найбільшою країною. І, і в нас Греція витримала це все. І, і захватила Херсон і Севастополь біля Київської Русі. І почалась вже у нас італійсько-єгипетська війна. І в цій війні перемогла Італія. Австро-Угорщина захватила оці от окружені території. Цю територію захвачує Німеччина. І тут. Ай, блін. Швеція почала захвачувати оці території. Та Лука, я відео знімаю. Данія розростається в Норвегії і почала захвачувати Фарерські острови. І кусоки, і куски Ісландії. І Ян-Майен. Галісія не знає, що робити, вона розростається. Її захватила Італія. Португалія появилась і, і почала вторгнутися на, на захвачувати ці території. Італія захвачує оці території, Сеуту теж. Гібралтар, щоб розростатися з південної частини Іспанії. Захвачує. Монголія поняла, що, що вернула Чингісхана і захвачує вже багато Азії. І вторгнулася на Китай і захватила більшу частину Монголія. Тимчасово виглядає це все так. І починається вже Франція починає і з Німеччиною робити союз. А ні, не союз, а зробити італійську Францію. Ну, вона не така італійська, це просто змінилась зовнішність, і тепер це там вже це вже Наполеон.
І тут захват, починається захват. Цю зону заколонізували сибирські люди. Італія почала розростатися на Криму. І тут. І, і починається розширяння Османської імперії. Захвачуються оці всі території. Італія капітулювала через Османську імперію і почала захвачувати ці всі території. Сильно вторгується на Сирію і на Грецію. Но війна закінчилась, і Османська імперія продовжує розростатися. А Болівія досі розростається і починає досягати озера Тітікака. Цікава назва. Мексика далі йде розростатися. Стоп. Що, чому? Ці, ці території, які поки що ніхто не зайняв. І починається повстання. Повстання. Від цього після той момент, коли Німеччина почала розростатися. І Баварія і отримала незалежність від Німеччини. І починається Німе... Австро-німецька війна. Німеччина починає вторгатися через Чехію і досягати Відню. І захвачувати території Угорщини. Цього території цього. І допомогла трохи Німеччині. Катовіце перейшло до Краків до Польщі, перейшов Катовіце до Німеччини. Відень окружили. Греція починає війну на Італію.
На цей раз виходить краще. Аж досягнули до Ріміні. І Греція пішла сюди. Захватила Валету. Неможливо було захватити, але змогли. І кусать оці шматочечки Італії. І от Велика Британія вже починає з'єднувати дві частини. Це всі тимчасово нічиї зони. Навіть чомусь Монголія освоїла цю частину. І от В'єтнам появився і почав розростатися на цих територіях. М, Чомусь це вже. Коротше, альтернатива. Ну, кому сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока. Всім при... Всім пока-пока.